Президент США Дональд Трамп запропонував повернути Департаменту оборони його історичну назву, яка діяла до 1947 року – Міністерство війни. Про це повідомляє The Guardian. За словами Трампа, він не розуміє, чому відомство має лише оборонятися, адже ми хочемо також наступати. Він додав, що нинішня назва Пентагону звучить для нього недостатньо сильно. Протягом одного дня колишній президент неодноразово повторював цю ідею, спершу під час підписання указів в Овальному кабінеті, потім на зустрічі з президентом Південної Кореї, а згодом і під час зустрічі з родичами військових, які загинули у 2021 році від вибуху, організованого терористом Ісламської держави. Трамп нагадав, що Сполучені Штати виграли Першу та Другу світові війни саме тоді, коли існувало Міністерство війни. Згідно з американським законодавством, для перейменування відомства потрібне рішення Конгресу. Однак Трамп заявив, що здобути підтримку буде нескладно, а якщо ні, він упевнений, що можна обійтися без цього, бо не вважає це обов'язковим.